Вчора, близько 7 години вечора, росіяни били по околицях Миропілля з мінометів 120-го калібру.
Було 5 приходів, всі приходи були по населеному пункті Миропілля, в кінці села, там, де розташована агрофірма у нас.
Унаслідок ворожого обстрілу загинула місцева жителька.
Поранення було в спину, її було одразу погружено на машину і поїхали на зустріч до скорої. Поранення було важке, її забрали в реанімацію на операційний стіл, але, на жаль, вона операцію не витримала і померла.
Крім того, зазнала руйнувань цивільна інфраструктура, пошкоджено приватні будинки та офіс агрофірми.
За результатом перевірки укриттів цивільного захисту на Сумщині одна із найгірших ситуацій в Україні і щодо кількості, і щодо готовності споруд. Про це голова Сумської ОВА повідомив під час наради із керівниками громад області.
Президент України провів засідання Ради національної безпеки та оборони. Під час засідання були представлені підсумки перевірки укриттів всієї України. На жаль, висновки невтішні майже по всій країні, але Сумщина була внизу як одна із гірших областей. Крім того, в рамках області найгірші два міста – місто Суми і Конотоп.
Перевірка укриттів показала, що у Сумах у випадку надзвичайної ситуації сховища зможуть прийняти лише 14% місцевих жителів, у Конотопі ще менше – 10%. Як пояснив міський голова Сум, роботи із ремонту укриттів по місту все ще тривають. До 1 вересня мають підготувати сховища у 20 школах і 18 садочках.
Ми повинні визначити всі місця, всі потреби і всі можливості. Перша можливість – це облаштування до завершення ремонту в освітніх закладах. По даному плану нашому ми плануємо щомісяця збільшувати кількість розміщення населення на 20 тисяч.
За словами міського голови Конотопа, у місті все ще триває робота із прийняття ряду укриттів у комунальну власність.
Якщо вдається, наприклад, отримати кошти від закордонних Донорських організацій, то ми не бюджет не державний не чіпаємо, не міський. Тобто ми економимо, можливо, в іншій громаді знадобиться копійка.
Ми не маємо заощаджувати на житті людей.
Також у Конотопі прийняли рішення про розформування відділу цивільного захисту, який опікувався питанням укриттів, та розпочали внутрішнє розслідування. Про кадрові рішення повідомили і в Сумській ОВА.
Заступник начальника військової адміністрації Печененко Вячеслав Петрович, подані документи на його звільнення з посади заступника начальника військової адміністрації.
За словами голови ОВА, цьогоріч 14 громад Сумщини взагалі не передбачили у власних бюджетах коштів на облаштування захисних споруд цивільного захисту. Керівник обласної адміністрації зазначив, обстеження укриттів продовжуватимуть, а органи місцевої влади мають звернути на це належну увагу.
Моя вимога в розпорядженні є такою, що щотижня надається інформація за кожну громаду. Є у нас відповідний департамент цивільного захисту, який буде перевіряти цю інформацію, наскільки збільшується кількість і ємність захисних споруд щотижня. Ця динаміка має бути позитивна. До цього треба повертатись дуже-дуже відповідально, бо це є життя людей.
Новини СТС.
Втиралася в довіру і пропонувала придбати неіснуючі машини. За такою схемою орудувала аферистка, яка виманювала гроші у військовослужбовців.
Під час спілкування з останніми жінка викликала прихильність та симпатію до себе та робила все для того, аби викликати довіру чоловіків військових і продати неіснуюче авто. За допомогою такої схеми їй вдалося ошукати трьох потерпілих на загальну суму 285 тисяч гривень.
Шахрайка постійно замітала сліди, жінка представлялася чужими іменами, а банківські картки для отримання коштів від потерпілих оформила на сторонніх осіб. Проте уникнути відповідальності не вдалося.
Наразі слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисниці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Поліція вкотре застерігає громадян від необачних покупок. Правоохоронці рекомендують ретельно перевіряти наявність та якість товарів, які купуєте в інтернет-магазинах, і оплачувати їх лише після отримання. У Сумській області запрацював чат-бот СБУ. Сервіс створили для збору інформації про воєнні злочини, зрадників і колаборантів.
Також на чат-бот громадяни можуть повідомити інформацію про інтернет-агентів, які співпрацюють з окупантами та поширюють у соцмережах контент на їхню підтримку, про розкрадання гуманітарної допомоги, корупційні дії чиновників тощо. Кожна інформація, отримана на чат-бот, буде ретельно перевірена.
Це місце біля річки Псел – одне із найпопулярніших для літнього відпочинку в Сумах. Містяни приходять сюди поплавати і позасмагати на сонечку. Хоча належно облаштованого пляжу тут немає, кажуть сумчани, як і на інших водоймах обласного центру.
Нема нормальних обустроєних пляжів, нема в Сумах. Може, там на Голубих озерах какой-то там, но ми туди не ходимо, так що ми там не знаємо. А тут кругом в центрі міста немає облаштованих пляжів. Ну, треба, щоб якісь грибочки були, щоб якась вода була, щоб можна було попити. Ну, так воно все. Дика природа.
Дуже високі роздягальні, дуже некомфортно перевдягатися, і треба це ісправляти.
Мені здається, що дуже брудні у нас водойми в Сумах. І це ж так само роздягальні та туалети. Зробили б краще та більше їх. Ще, ну не знаю, самі пляжі дуже, дуже брудні у нас.
І з кожним роком ситуація погіршується, говорить сумчанка Олександра Іванівна.
Це як було запущено, заросша річка, ніде навіть людям віддихати, нема де. Взагалі Суми вообще запущені дуже.
За інформацією Головного управління ДСНС в Сумській області, в Сумах взагалі відсутні офіційно визначені для купання місця, а пляжі, де нині відпочивають сумчани, стихійні.
Перш за все, необхідно визначити офіційні місця для купання, очистити дно водойм, організувати рятувальні пости, на яких повинні чергувати підготовлені та навчені особи, які виконуватимуть функції плавця-рятувальника і будуть забезпечені як засобами для рятування, так і засобами для надання домедичної допомоги.
Забезпечувати ці умови мають саме органи місцевого самоврядування, говорять рятувальники.
З року в рік ситуація із визначенням офіційних місць для купання в місті Суми не змінюється. А саме органи місцевого самоврядування їх просто-напросто не визначають.
У міській раді повідомили, що офіційно визначених і придатних для організації пляжів місць у Сумах немає ще й з 2014 року, а утримувати території біля водойм, за їх словами, мають балансоутримувачі цих об'єктів. У будь-якому випадку, кажуть сумчани, майже за 10 років нічого не змінилося.
Кожне літо купаюсь, я вже дуже давно купаюсь. І бачу оце таке запустіння, запустіння, запустіння. Я не знаю, що наша влада робить, я не знаю, що наш мер робить, чи він не бачить, чи, ну хай йому очі прозрі, хай Бог дасть йому прозріння, щоб він побачив.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.